Друзі, прочитаю текст, який ми вчили на пам'ять, навіть є псалми на ц-, буквально на цей текст, і нещодавно згадували. Римлянам чотирнадцятий розділ. Римлянам чотирнадцятий розділ. І тут сімнадцятий вірш, часто його вириваємо з контексту, але сьогодні трошечки порозміркуємо, небагато часу, але трошечки саму суть. Бо Царство Боже не пожива, тобто не їжа і пиття, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Друзі, без контексту, ну, я думаю, складно зрозуміти цей текст. Ну, от Павло пише, що Царство Боже не їжа і пиття, праведність і мир і радість у Дусі Святім. Що він говорить? Що в Царстві Божому ніхто не буде їсти, так? Але Ісус Христос на вечері сказав, як? Віднині не буду пити з цього плоду виноградного, аж доки не буду його пити де? В Царстві мого Отця. Ми можемо прочитати, подумати, щось не сходиться. Або коли Ісус Христос говорив, що Царство Боже подібне, да, тому якісь весілля, да, для сина свого, і звав всіх на куди? На вечерю, да, або там на весілля звав. Ходили там, відмовлялися. Каже, ось все заколоте. Раз там звав, другий раз звав. І в нас якби що? У нас трошки тоді виникне протиріччя, як же ж тоді так зрозуміти? З одного боку, так будуть споживати, чи не будуть споживати. Але, друзі, я говорив якраз, здається, минулого разу дуже коротко про те, що Царство Боже має свої етапи. І, мабуть, поетапно якраз Царство Боже або суть Царства Божого розкривається з Старого Заповіту, коли Бог робить завіти з Ноєм, з Авраамом, потім з Давідом. І ми пам'ятаємо, що там говориться про земне царство, і там говориться про те, що на троні Давида, да, це буде постійно сидіти той, хто із спадку його. Ми розуміємо, що буде говоритися за Ісуса Христа. І якось ми бачимо, що говориться про земне царство, якого чекали Ізраїль. І коли читаємо дійсно книги Об'явлення, що на моєму престолі сядуть от саме хто? дванадцять колін Ізраїля сядуть на престолі. Ми говоримо, що це говориться про певне царство теж, мабуть, земне, про яке говориться. Але коли апостол Павло говорить, то вже говорить про Царство, яке проповідувалось Іоанном Хрестителем, Ісусом Христом, покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Це вже говориться про дійсно Царство Небесне, про вічне Царство. І апостол Павло теж роз'яснює цю думку і хоче сказати так, і вже книга Об'явлення або Апокаліпсис вже в певних образах теж говорить про саме вічне царство, як буде от нове небо, нова земля. І трошечки, трошечки нам відкриває саму цю річ, відкриває про те, в яких тілах будуть люди. Ми про це також згадували, говорили. І от апостол Павло, він, коли цитує цей текст або пише цей текст, що Царство Боже не їжа і питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім, він хоче дійсно пояснити, або щоб віруючі люди на той час, які були в церкві, могли зрозуміти, що вони звертають увагу на дуже багато різних речей. Скажімо, тут конкретно по тексту, якщо подивитися, то тринадцятий розділ закінчується, коли він каже, що треба вже пробудитись від сну, і щоб ми не чинили, там написано тринадцятий вірш, не в гульні, не в п'янстві, не в перелюбі, розпусті, не в скверні, в заздрощах, а щоб зодяглись Господом Ісусом Христом. І тут цікавий підтекст такий, і догодження тілу не обертали на пожадливість. От він говорить про таку важливу тему, що нашому тілу, як ми говорили також в середу, Бог так створив, що треба, щоб тіло мало задоволення також, як і душа, як і дух, але щоб це не переходило в пожадливість. І от далі він, чотирнадцятий весь розділ, говорить про те, що є різні люди, які увірували в Христа. І він називає слабкі у вірі. Він говорить, що є люди слабкі у вірі. Тобто, ті, які духовні вірі, вони розуміють, що їжа нас що не наближає і нас не віддаляє від Бога. Аби тільки не було чого, того, що я вам прочитав на початку. Щоб це не було як пожадливість. Якщо я їм для того, щоб жити, це правильно. Але коли я живу для того, щоб їсти, це вже що? Це вже гріх, це вже пожадливість. Ми зараз говоримо не про це, і Павло каже, що в принципі це не ті речі. Якщо людина, він тут говорить, їсть, то для Господа їсть, дякує за це. Якщо не їсть м'ясо, а їсть, що там, ярину, дякує за те, що ярина є.
Розумієте? Або, як казав чоловік мудрий, краще що? Краще їсти ярину, чим мати багато заколеного всього, але при цьому що було там сварка і, і багато іншого. То краще так. Людина дякує і за це. Хтось навпаки їсть м'ясо, а не їсть ярину. Такі були цікаві люди колись. Мені приходилося е, їздити якось, жнива були з трактористами і е, далеко тут їхали, з радгосп Кунавський з одного боку, а це було там на завокзалі ще земля, і я там трошки працював тоді, і перед якраз своїм хрещенням. І дівчата мені, які на столі, кажуть, щоб ми не їздили, ти там повезеш їжу. Да? От і я возив там трактористи, хто працювали, якби видавав їм, думаю. І от один чоловік казав, а я не їм салату. Я, я що, каже, я кріль чи що? Я от не їм, от ми тільки йому давай котлети, м'ясо. Ну от така людина. Ну це зрозуміло, люди всі різні є. Але коли люди стають віруючими, вони приходять, да, от, живуть в якійсь місцевості, там є якісь свої звичаї, і вони приходять в церкву, і там щось є. І от ви знаєте, сьогодні дуже багато речей, коли віруючі не знаходять спільного саме в другорядних таких речах, і вони виставляють якісь другорядні речі, які взагалі нічого не мають важливого, але вони їх вставляють якусь віру в істину, і потім виходить така проблема, що якщо я цього не роблю, а ти робиш, то що в мене виникає, брати і сестри? У мене осудження виникає. Я ж то цього не роблю, а ти чого робиш? А я чого не роблю? Бо я вважаю, що це, це щось таке святе, що торкається віри. І тут така була причина. Тим більше, що римлян, уявляєте собі, пише римлянам, люди знаходяться в Римі, це столиця тоді взагалі імперії великої, там було багато юдеїв з своїми звичаями, що можна, не можна, да, що дотикайся, не дотикайся. І вони увірували, і тут уявіть собі центр язич, язичницьких, да, поганських всіх вірувань, там свого було всього, і там ми знаємо, що м'ясо не продавалось на базарі, поки його не приносили кому. Якщо в нас на базарі ти маєш м'ясо, перше чим продавати, взяти шматок, віддати кому там? Щоб на аналіз провели, то там е, аналіз, не знаю, чи брали, але те, що шматок приносило в жертву ідолам, це точно. Інакше не давали право продавати. Ти не маєш права продавати, ти маєш посвятити кому? Богам різним і так далі. От що робити було тоді віруючим? Да? То Павло каже, що Все, що створив Бог, не, на це не дивіться. Але він говорить про немічних вірі, що не всі мають таку віру. Що одні, коли будуть бачити, що ти йдеш і купуєш там, а вони ще не відірвались від того повністю, вже почали ходити в зібрання, вже, можливо, покаялися. Але вони ще не розуміють, що то ніщо. Вони ще думають, що то... Ну, а ти заходиш, і вони бачать, що ти це робиш. І написано, каже Павло, що ти цим робиш? Ти руйнуєш віру немощного брата чи сестри. Він ще цього не розуміє, що ти розумієш. Да, ти, написано, ми в Ісусі Христі маємо свободу. Правильно, брати і сестри? В Ісусі Христі. А що ж це за свобода? І свобода якраз в тому, щоб все, що ми робимо, робимо, написано, от тут я Римлян читаю, а там і в Коринтян написано, все, що не робите, чи їсте, чи п'єте, чи словом, чи ділом, все робіть у славу Божу. Не давайте спокуси ні юдеям, ні гелинам, ні церкві Божій. Тобто ведіть себе таким чином. Ми всі з вами розуміємо, брати і сестри, що кожен із нас своїм, своєю поведінкою і своїм словом впливає на іншого, хто поряд з нами. Я сказав щось нове, брати і сестри? Ми впливаємо чи ні один на одного? А інакше чого ми сюди приходили, правда? Ми впливаємо, але як ми впливаємо? І ми теж скажемо, буває, впливаємо позитивно, те, що для збудування, для дійсно збагачення в вірі, для підкріплення, а інколи ми впливаємо один на одного негативно. Чи слово якесь скажемо, чи якось себе так поведемо, що людина почує і образиться, або їй ще гірше стане. Або подивиться на лице похмуре деяких віруючих, які ходять отакі, і подумає, куди я прийшов? Мені так погано, я ще прийшов на це лице дивитися. Розумієте? І теж буває так, друзі. Але зрозуміло, що вплив є різний. І от ми кожен раз повинні розуміти, хто я, для чого я живу. І як дитя Боже, якщо я дитя Боже, то як я маю себе вести? І що головною має метою бути, як тут Павло і каже, Восьмий, сьомий вірш навіть дивіться. Тут за дні ще шостий. Хто вважає день для Господа, хто вважає на день для Господа не вважає, хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує. Бо ніхто з вас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе. А коли живемо, для Господа живемо, коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те й умер і ожив, що панувати написано і над мертвими, і над живими. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Бо написано: я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богу. Отож, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, як отут написано, дивіться, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Тобто ти це робиш, ти вільний, а якщо брат цього не розуміє, ти робиш на спокусу, ти руйнуєш діло Боже. Тобто ти грішиш перед Богом. І Павло каже, я знаю, пересвідчений у Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі, тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов'ю поводишся ти, не губи своєю поживою того, за кого Христос був помер. Нехай ваше добре не зневажається, бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святим. Хто цим служить Христові, той, мил, той Богові милий, шанований поміж людьми. Отож пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Не руйнуй діла Божого ради їжі. Усе чисте, але зле людині, якщо їсть на спотикання. І там далі. Добре не їсти м'яса, ні пити вина, ні робити такого, від чого брат твій згіршується, або спокушується, або слабне. Маєш віру, май її сам перед Богом. Блажений той, хто не осуджує самого себе за те, що і про що випробовується. А хто має сумнів, коли їсть, то буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, те гріх. І весь п'ятнадцятий розділ, брати і сестри, далі говорить теж про що ми сильні повинні нести слабості безсилих, і написано, як Христос, коли прийшов, не догождав собі, а догождав ближньому. Але догождав ближньому в якому значенні? Щоб спасти людей. Він написано, для всіх став всім. Як і апостол Павло каже, я ж дивіться, я ж для всіх став яким? Всім. Якщо я проповідую юдеям, то що я роблю? Я знаючи їхні да, звичаї, я підлаштовуюсь під них. Навіть узяв когось і що там, пам'ятаєте? Тимофія обрізав узяв ради юдеїв.
А для чого? Щоб них донести Слово Боже. От став як вони. Тобто він не згрішив, він зробив по любві, бо вони на такому рівні були. Вони не могли піднятися вище, відкинути. Їм треба був Христос раніше, а потім вони відкинули б усі ті звичаї і обряди, які написано там філософія або те, що минає вже, згідно старого ще заповіту. Перше Христа треба донести. Інколи в нас все перекручено, ми хочемо людей виправити, а Христа не можемо донести, бо вона Христа в нас і не бачить. Перше, ми маємо впливати на людей своєю поведінкою, своїм словом, але вміщаючи їх. Не вони нас повинні вміщати. Якщо я духовний, то я маю вміщати. Павло каже коринтянам, які він колись свідчив, які увірували через нього, але які зіпсувалися через лжевчителів. У них взагалі все перекручене було. І він міг розсердитися на них і сказати, все, вам кінець, да? Я вас знати не хочу. Але він не так пише. Він пише як батько, як духовний. Він каже, що таке слово. Слухайте, ну, його навіть вже не сприймали як апостола, уявляєте собі, били по ньому. І він каже, слухайте, ну я вас, коринтяни, вміщаю оце з усіма вашими оцими проблемами. От в мене таке серце широке, я вас вміщаю. А чого він їх вміщає? Тому що треба про них попіклуватися, треба мати з ними зв'язок, щоб все-таки їх поправити, в чому вони не так вчинять. Але потім він і каже, слухайте, але ж і ви, ви вмістіть мене, каже, розширте своє серце для мене, що я там у вас гроші не брав, коли вас проповідував. Що слово моє було і проповідь, яка була? Ну, слаба, можливо, між вами, як казали, що він тільки в листах сильний. Ще були в нього певні немощі, як він казав, ми до кінця не знаємо, чи це були припадки після того, що він дуже багато його били, чи це було з зором зв'язано, як кажуть богослови. Але, каже, ви терпіли це і готові навіть очі були віддати, пише в одному посланні. І от він учить, що подивіться, яка суть головна. Брати і сестри, ми маємо пам'ятати, що кожен із нас являється посередником. Якщо в Старому Заповіті Бог посилав пророків, так, які були посередниками, або священники, які були посередники між ким? Між Богом і людьми. Тобто, для чого посередники, брати і сестри? Брат на початку проповідував, а хто або як бачити Бога? Брати і сестри, як бачити Бога?
Так от, коли люди неправильно бачили Бога або не розуміли, то Бог посилав посередників, щоб навчили людей, як правильно що робити? Бачити Бога. Як правильно, казав Асаф, входити в святиню Божу, щоб чути Бога, щоб бачити Бога. Що для цього треба? І от навіть Христос говорив на горній проповіді, блаженні які? Чисті серцем, бо вони Бога будуть що? Бачити. А як же серце має чисте? І ми знову знаємо, як Давид, коли згрішив п'ятдесятий псалом, молиться: Господи, серце чисте створив мені, і духа тривало не відкинь від мене. Так говорив Давид, тому що він бачив своє серце і знав свою провину. Друзі, <clears throat> основна да, думка, яку ми тут бачимо, про що говорить все-таки апостол Павло, він говорить про те, що ми знали, що Царство Боже не пожива й питво. Але що він перед цим говорить? Ви маєте чинити по любові, ви маєте любов'ю служити один одному. Любов'ю служити. Тобто, да, від чогось відмовитися ради ближнього. Поки ми, як каже апостол Павло, зараз замість Христа говоримо всім людям, примиріться з Богом. Так каже апостол Павло, ми сьогодні теж являємося цими посередниками вже. два Коринтянам п'ятий розділ, він говорить, служіння маємо, бо Бог у Христі примирив світ із собою, не зважавши на їхні провини, поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в ньому. Тобто, поки людина ще не вхопилася за руку Божу, за руку Христа, ми маємо її вести, ми маємо відповідати за це. А вже коли людина дійсно взялася, міцно взялася, ви знаєте, слава Богу, тоді вже ми людині будемо казати, слухай, ти на нас не дивись. Бо ми теж люди, і ми інколи теж що робимо? Ми падаємо. Ісус Христос казав колись, після визнання Петром, ти Христос, Син Бога живого, Він казав, я створю церкву мою. Чи він сказав, я створю церкву, ні, я створю Петра такого, сильного у вірі. Ні, він сказав, я створю церкву мою, а церква це з багатьох. Прийшов час, і Петро десь упав, і Петра треба було поправити, і Павло виправляв Петра, і Христос докоряв Петру. Ви знаєте, і ворота пекла не переможуть її. Тобто кожен із нас може в чомусь відступати, падати, але ти повинен триматися за Христа. І якщо навіть я не так чиню, Бог мене теж підніме і поправить. Брати і сестри, апостол Павло хоче сказати, щоб ми, коли бачимо ближнього, що ми чинили по любві, щоб ми не судили, щоб ми внутрішньо не судили. Казав один священник, каже, я це перечитую, перечитую по декілька разів ці місця, перечитую, ну вже разів там більше десятка, каже, вже трохи да, вже трохи я, коли в храм люди приходять там, як він каже, от прийшов вже в коротких шортах, я думаю, яке кощунство, як ти міг зайти в святе місце? Я вже в серці подивився на то, там теж щось не та одежа, там ще хтось щось, і він уже що? І каже, у мене тут в серці. А це каже, зараз я вже так зрозумів, що Слово Боже учить, що не треба цього робити. А чого цього не треба робити? Бо ми тільки що прочитали, брати і сестри, що Бог суддя, який буде це все робити. Ти чого судиш чужого раба? Твоє діло, якщо ти бачиш, тобі здається, що щось не так, то що ти маєш зробити? В любові поступити. А в любові це що? Не раз ми про це говорили. Галатам шість один два. Класичний текст. Ви духовні виправляйте такого духом лагідності, дивлячись за собою, да, щоб і сам не спокусився. Носіть тягарі один одного, бо так виконаєте закон Ісуса Христа. Так от із цього почніть, придивляйтеся один до одного, заохочуючи до любові, до добрих діл, як написано Євреям десять двадцять чотири. І тоді буде все правильно. А так не осуджуйте, бо скільки раз Христос учив, та не судіть. Бо ми ж тут, каже, самі станемо перед Богом. Не судіть, бо якою мірою судите, то що? Вас будуть судити. Брати і сестри, тут говориться тільки коротко, ми говорили про їжу, там ще якісь приклади, але скільки таких речей в нас сьогодні є? Тільки такого, тільки такого, як я бажаю душа моя, як в дитячому колись, да, в мультфільмі було, хто дивився ще раніше. Тільки такого, як я. І от людина шук-, буде шукати такого, такого, а все інше, це не так, це осудження. Я собі подумав, а що є причиною осудження, брати і сестри? І ми можемо так сказати, цікава річ, а чому ми суджуємо інших? Причина осудження, ми скажемо, це наша святість. Так виходить? Ну я святий, я відділений. Святий же відділений. Я цього не роблю, а ти робиш. Значить, ти поганий. Значить, ти такий, нехороший. Але ж, брати і сестри, ну, сам Господь Ісус Христос сказав, та я ж прийшов спасати, не судити. Поки сьогодні благодать Божа в дії, то що? Сьогодні Бог спасає людей. Да, Він проявляє певні якісь суди, бо в нього є своя міра терпіння для кожного. Але в основному вони виховні. Ці всі суди виховні, які сьогодні приходять. Бо настане справжній суд, і дійсно Бог святий, і буде судити ті, які не увірували в Христа, які не прийняли Його. Але сьогодні ще час благодаті. І тому, брати і сестри, можна сказати так, чого написано, якщо ти кажеш, що ти любиш Бога, але що? Не любиш брата свого, то ти хто? Неправдомовець. А чому так сказано? Тому що, якщо в тебе є любов, ти не будеш осуджувати.
Якщо ти осуджуєш, в тебе вже нема любові. Ну ви розумієте, це взаємо, що виключні два, два розуміння. Тому кожен з нас має задавати собі питання: Господи, а я сьогодні в якому положенні? Як я сьогодні чиню? Чи чиню я по любові? Чи розумію я, що Царство Боже дійсно не їжа і питво? А написано, ми про це вже не будемо говорити, бо вже немає часу, але е, сказано праведність, мир і радість у Дусі Святому. Дуже коротко. Давид, коли просив: Господи, серце мені чисте створи, да? Він просив, щоб Господь дарував йому прощення, він просив миру. Тому і тут сказано праведність і мир, а далі він каже: Господи, і верни мені радість спасіння. Тобто оце дуже важливо. Як ми чули свідчення, от чого ми маємо радіти? Да, того, що навпаки допомогли комусь, що засвідчили комусь, що якраз щось добре вчинили для Царства Божого, щоб людину якось трошечки направили, хоч щось сказали, от цьому ми маємо радіти. Щоб в нас був спокій внутрішній в серці нашому, щоб в нас була радість від цього, що ми дійсно живемо не просто так, що ми живемо тут на землі як діти Божі. Ми забуваємо про це, ми діти Божі. Якщо Бог так учить, то як же ж ми чинимо? Казав один чоловік, яблуко дерева впало, але щось дуже далеко. Да? Вже, напевно, трошки піднило, може черв'ячок підточив. Ну, дерево, плід має відповідати дереву. Якщо я, в мене Бог батько, то я маю бути все-таки тим, який має бути схожий на нього. А якщо Бог є любов, і Бог любить і каже, щоб я це проявляв, то це має бути проявлятися в мені. Тому, брати і сестри, хай Господь поможе всім нам пам'ятати сьогодні про це, хоча це поняття дуже має бути ще більш розширене в інших питаннях. І хай кожен перевіряє, щоб нам чинити по любові, щоб допомагати ближньому все-таки підбадьоритись, якщо хтось навіть не так чинить, щоб ближній міг е, мати, е, якщо в нього якийсь смуток на серці, щоб він відчув, що Бог його любить саме через братів і сестер, щоб він отримав цю силу виправлятися, як написано, радість в Господі – це є ваша сила для того, щоб далі перемагати гріх у всякому вигляді, всякі труднощі, які є в життєві. Хай Господь поможе нам в цьому, що ми для цього створені, для цього Бог створив церкву і кожного з нас. Йому за все хвала і подяка. Амінь.
Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі, що Ти кожного з нас навчаєш і сьогодні нагадуєш про те, як важливо нам розуміти, що є Царство Боже і що означає нам дійсно чинити по любові, щоб це завжди було для збудування кожного з нас і для того, хто в чомусь ослаб, щоб це було виправлення, підкріплення, щоб в нас не було осудження, дорогий Господь, щоб ми не були подібно тим святим фарисеям, яких Ісус Христос в свій час докоряв, які дивились на когось, а не бачили себе. А я думаю, кожному у нас є що бачити, на що дивитись і в чому виправлятись, і маємо так і співчуттям, з любов'ю, вміщаючи і відноситись і до інших, Господи, <clears throat> носячи тягарі один одного, щоб виконати закон Ісуса Христа, який законом є любові. Поможи нам цьому, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.